Серпень 2024 рік. Східний фронт українсько-російської війни. Там сталося те, чого побоювалися уже давно. Ворог пішов на черговий злочин, застосував хімічну зброю проти українських військових. Цей випадок став не лише викликом для бійців, але й черговим доказом їх мужності. Ніч опустилася над позиціями, але спокою не було. Старший лейтенант Андрій разом зі своєю ротою тримав стратегічну висоту. Це був ключовий рубіж, який ворог хотів захопити. Він хотів прокласти шлях до більшого наступу. Останні кілька днів обстріли не припинялися, але бійці уже звикли до таких умов. Вони знали, якщо відступлять, наслідки будуть катастрофічними. Після 10-ї вечора у небі почули гул дронів. «Усі до укриттів», – пролунав наказ. Бійці миттєво розбіглися, очікуючи чергового обстрілу. Проте замість звичних вибухів почувся глухий звук, як від падіння чогось легкого. «Що це?» – запитав один з молодих солдатів. Відповідь не змусила себе чекати. Через кілька хвилин люди почали кашляти. Очі різало, дихати ставало дедалі важче. «Хімічна атака! Швидко одягати противогази!» – прокричав Андрій, намагаючись перекрити кашель. Паніки не було. Кожен боєць знав, як діяти у таких умовах, але ситуація ставала критичною. Дехто не устиг надіти засоби захисту і почав втрачати свідомість. Ворог розумів, що це їх шанс зламати опір українців. Почався масований обстріл, щоб змусити бійців залишити укріплення. Артилерійські снаряди вибухали один за одним, а разом із цим тривало хімічне отруєння. Коваленко координував дії своїх підлеглих, постійно тримаючи зв'язок із штабом. «Тримайтеся, хлопці, ми маємо витримати», – повторював він, сам ледь стримуючи сльози від хімічного подразнення. Попри важкі умови, зв'язок працював і вдалося викликати допомогу. Медики та підкріплення були уже на підході, але ворог також посилював натиск. Один із бійців, Віктор, узяв на себе найризикованіше завдання. Він вирішив використати дрон-розвідник, щоб виявити місця, звідки ворог запускав ці хімічні боєприпаси. Ризикуючи життям, Вітя підняв дрон у повітря, залишаючись під обстрілом. Завдяки йому вдалося установити точні координати позицій противника.
Українська арта почала відповідати. Кожен постріл був ударом по ворогу. Кілька влучних залпів змусили противника відступити. Але хімічна зброя уже зробила свою справу. Більшість бійців зазнали важких ушкоджень дихальних шляхів та слизових оболонок. Медики, які прибули пізніше, казали, що врятувати вдалося лише завдяки швидкій реакції командира та злагодженій роботі підрозділу. Ця ніч стала перевіркою на міцність для всіх. Попри жахливі умови, бійці не лише утримали позиції, а й змусили ворога відступити. Хімічна зброя не зламала їх, а навпаки показала, наскільки сильними духом є українські захисники. Як ви думаєте, чи готовий світ адекватно реагувати на такі злочини Росії? Що ще можна зробити, щоб зупинити ворога, який не дотримується жодних норм? Напишіть свою думку в коментарях. Герої цієї історії – прості солдати, які, попри усі жахи війни, залишаються вірними своїй присязі та батьківщині. Їхній подвиг – це нагадування усім нам. Боротьба триває, і ми повинні зробити усе, щоб допомогти тим, хто стоїть на передовій.